Рамштайн дев'ять. Що стоїть за повідомленнями про кількість озброєнь?
Мы на чем ездить будем? На дрезинах, что ли?
Вот вы хотя бы снимите вражеский флаг из Москвы, тогда дойдет.
Не на чем у нас ездить. Но надо это просто признать.
Ключовий висновок. Україна повинна перемогти. Учасники антипутінської коаліції мають надати все необхідне для перемоги. Щоправда, все необхідне розуміється поки що по-різному. Але спільним є бачення усіх наших партнерів, що допомога має бути надана максимально швидко, і це дасть змогу вже навесні досягнути перелому на полі бою. Таким чином можна вважати, що сьогодні сформувалось спільне бачення наших союзників. І це сталося багато в чому завдяки активній позиції нашого стратегічного партнера – Сполучених Штатів. Головним засобом допомоги Україні виграти цю війну є зміцнення Збройних сил України, перетворення нашої армії на армію двадцять першого століття. І це можливо тільки за наявності сучасного озброєння. Важливо також, що Україна говорить тепер з партнерами однією мовою. Потрібна перемога. Без перемоги російська загроза та агресивна політика кремлівської зграї будуть існувати далі. А це загроза не лише для України, але й для всієї Європи та світу. Якщо метою в цій війні є перемога, треба досягнути переваги над ворогом, переваги не тільки в кількості військ, але й в їхній якості. Українські збройні сили демонструють виняткову мужність та стійкість, добре навчені та підготовлені. Про моральні якості наших воїнів годі й згадувати. Отже, сучасна зброя тепер стає тим компонентом, який дозволить отримати перевагу та переламати ситуацію на полі бою, а далі звільнити окуповані території України.
У нас так багато людей, так багато людей працює на оборону, що ми інколи цього не помічаємо, скільки багато людей готові включитися в оборону. Але двадцять четвертого лютого минулого року ми це побачили? Побачили. У випадку, якщо зараз Путін на п'яну голову на двадцять третє число знов нап'ються, оце в них День защитника Отечества, і вони знов щось попробують робити, я впевнений, що суспільство наше знов мобілізнеться дуже сильно. І тому ті люди, які панікують, я одне закликаю: відставте паніку, а думайте про те, що кожен із нас може зробити, щоб перемога була швидша. Я це хотів донести.
Давайте тоді ще, от як, щоб під резюме, резюме зробити тему інформаційною, як ось цей місяць, ось ці тижні, маю на увазі саме лютий, споживати українському глядачеві, е, читачеві інформацію.
Ну, я думаю, що треба е, пам'ятати про перевірені джерела, про ті, хто працює роками. І я впевнений, що наші телевізійні канали якби за цей час серйозно, ну, показали, як то кажуть, з ким можна дружити, а з ким дружити не можна. Так? Тут ми побачили, як буквально, ну, за, е, ну, за цей час перепідтвердили свою репутацію величезна кількість засобів масової інформації.
Так.
І я думаю, що дуже важливо, коли ми хочемо уйти від телебачення, бо у нас такий загальний тренд падіння телебачення. І ми все більше там в Телеграмі, в Ютубі, в соцмережах.
то там дивіться ті мовники, ті канали, які ви звикли бачити. Ну, візьмемо, наприклад, аудиторію П'ятого каналу. От я знаю такі випадки, що люди вас дуже люблять, з вами дуже багато років, ну, співпрацюють і так далі. Ну, тут зараз немає інтернету, немає електрики, телевізор виключений. І вони там, ну, в Телеграмі, в соцмережах, в Фейсбуці дивляться якісь такі назви, я інколи дивлюсь, кажу, ну ти любиш П'ятий канал, ну йди до П'ятого каналу. Ти любиш Еспресо, йди до Еспресо.
Угу.
Ти любиш плюси, йди до плюсів. Ну щонайменше, якщо ти свій улюблений телевізор, щонайменше знайди в своїх соціальних мережах. А то якось дивно виходить. Любиш П'ятий канал, любиш ай сі ті ві, чи любиш якийсь ще інший канал, а заходиш в е, інтернет і дивишся якісь такі назви, якісь такі фейкові телеграм, якісь такі повідомлення в Viber незрозумілі, ви, це прямо видно, що це, ну, що це фейкові речі. Але читаєш і потім з кумом на кухні цю зраду обговорюєш. Я завжди кажу, що найменше ті свої улюблені засоби масової інформації, які ти щонайменше в телевізорі любив. Розумію, телевізор зараз там часто відключення, розумію, там часто трансляція неможливо, інтернет перебивається через ці електропостійно відключення. І ми в цьому звикли в інтернеті, ну, в цих соцмережах короткими текстами, в Фейсбук, сторінках і так далі. Ну, то йдіть тоді дивіться тих людей, кого ви звикли бачити. Щонайменше вас, інших колег, журналістів, ви бачите наживо, ви називаєте себе по імені прізвищу. Ви так само, як я, якщо праві, підтвердили інформацію, якщо щось не так, спростували, відкоригувалися. Ми несемо особисту відповідальність. Підписуватись тоді на конкретних людей. Один іще з джерел того, щоб отримувати правильну інформацію, щоб правильно реагувати, не піддаватись на панічні настрої, спілкуватися із живими конкретними людьми, яких ви знаєте. Ви ведучі телебачення, ведучі, власне, медійного простору, ви персональні берете на себе ризики, великі ризики, пов'язані зі своєю професією, ваше конкретне ім'я, прізвище, ваше конкретне обличчя. Але для наших глядачів, для наших взагалі аудиторії, для наших громадян це можливість знати конкретних людей. Хто конкретно цю інформацію коли сказав, хто озвучив. Це друге джерело, яке допоможе. Ну і третє, звичайно, є офіційні канали комунікації. От ті, які є офіційними новинами, треба все-таки, щоб ми, попри весь цей скепсис, який ми, українці, завжди маємо до органів влади, щоб в певних ситуаціях ми їх не ігнорували. Я дуже сподіваюся, що тут місцеві громади зроблять великі висновки, особливо по півночі, особливо по цих зонах ризику, тому що все-таки мають бути у громадах офіційні плани евакуації, способи сповіщення, інформаційна політика на випадок офіційна, офіційні канали, інформаційна політика на випадок будь-який і офіційне джерело інформації.
Так.
Конкретна сільська рада, конкретна міська рада, конкретні люди на місцях несуть конкретну інформацію, що, куди, як. Це все стосується харчова безпека, засоби енергетики, інфраструктура, вода, ну і, звичайно, питання Де Еф Те Ге, тероборони, військових, взаємодії з силовиками і так далі. От, від старости до голови громади офіційні канали комунікації мають бути.
Тобто я про це завжди на навчаннях і, користуючись нагодою в п'ятому каналі, кажу про те, що це абсолютно нормально, коли кожен староста, кожен місцевий депутат, кожен представник місцевого самоврядування має оцей офіційний канал в соцмережах і офіційно подає всю інформацію, розповідає, що відбувається швидко і оперативно. І от ті, хто ігнорують роботу з нашими громадянами, на мою думку, ну, ну я не скажу, що це агенти російські, але просто їхня, ну, злочинна бездіяльність дуже часто призводить, що громадяни замість того, щоб знайти офіційні, нормальні, національні і локальні джерела комунікації, підписуються під ці фейки. Кричущий випадок в одній з областей в умовах військової агресії сорок відсотків людей познайомились з фейками. Вдумайтеся, проникнення фейків сорок відсотків в умовах Росії, року російської агресії. В одній з областей дослідники це показали це цифрою.
Я вам хочу сказати, що особливо ця, ця, ця проблема є гострою, пане Олександре, в прифронтових областях. От Сумщина, Харківщина.
Абсолютно.
Останніми тижнями от на Сумщині там певні інформаційні повідомлення, е, ну, в, в інформпросторі вони з'являються, люди на паніки. У мене навіть є особисто знайомі, які просто перекидають мені повідомлення певні в Телеграмі, говорять, це вірити чи не вірити, бо ми вже там чемодани пакуємо, знаєте. Ну, це така історія, тому дійсно дуже слушне зауваження.
Ну, це ж так само в Луцьку, так само в Рівненській області, така сама історія, да?
Так.
Але дуже часто запитують, а що ворог переслідує, окрім відволікання українських збройних сил? Пам'ятайте, ворог переслідує обвалити українську економіку і зневірити українське суспільство. Ворог нас пробує Україну поставити, ну, фактично, ну, в програшну ситуацію всіма можливими методами. Тому ця паніка – це ще й допомога ворогу.
Угу.
Тому закликаю паніку відкласти, Збройним силам допомагати і щодня діяти на перемогу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.